Шалом, бонжур, православні. Давно я не знімав. Я би щас не знімав. <laughs> 22:08. От, я їду тут на замовлення. От, я вже зробив, я десь вийшов у 8. Ми попили кави, десь в пів на дев'яту я почав працювати. От, і, коротше говоря, щось 4 чи 5 замовлень я вже зробив. Зараз їду на чергове замовлення. Ух ти йо, я неправильно поїхав, заболтався. Вот, так що підзніму вам сьогодні змінку трохи, як завжди. Бонда, Болта, Уклона, Шарка, Убер. Ну, хотів сказати все підряд. Ні, не все підряд, ви ж мене знаєте. Я все підряд не возю. Те, що мені підходить по району фініша, і те, що мені підходить по ціні. Якось так працюємо. О, почалось. От що то значить, що я давно не знімав зміни. Я забуваю, що я знімаю. Вже ось 11. Я їду на Азарова зараз. Поїду на Говорова. От. Якась націнка є чи нема, щось я не зрозумів. Начебто є. От. Ну, більш-менш робота сьогодні. Прикольно. Четвер. В основному, зараз я загляну до болта, я не пам'ятаю. А, щось я, мабуть, одне замовлення зробив по болту. А все інше бонд і уклон. От, якось так. Так що сьогодні вже я навіть днівну норму проїхав 34 кілометри. Вже 11. Зараз ще трохи потусуюсь. Та що трохи, до 12. Що там трохи?
Уклон мене намагався відправити додому. А я такий: ні-ні-ні. І ще там повезло, що подача була трохи більше, чим в мене вказано. І я такий: ні-ні-ні, ще рано. Ще рано додому. Лажнячок тільки що теж отхватив по уклону. Щось стояв, стояв, писав їм. Тиша, 95 гривень, Шарк пропонує зробити замовлення. Не цікаво. От, якось так. Щось я їм писав, та ти посмотри, Шарк, що ти такий? Я ж тобі сказав ні. Я кажу ні. О-о-о. Я їду на Азарова. О, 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 о. Так, зелений стрілочка. Хоч догадалися зробити зелений стрілочка. Не треба тут 5 хвилин стоять на цьому світофорі. Охо-хо. Поїхали. А, я не подивився по бондику, куди їдуть, а тут їдуть. Виявляється, на Говорова 8, а я там вже був. Ой. Щось я так переїв. Так, а де ж тут стать? Прикольно. А мені не больно, а мені прикольно. Де ж мені тут стать? Станемо десь тут. Не, я хочу, чтобы вы спели. Что вы слушаете, скажите, такое? Что вы будете петь сегодня? Это вот для разнообразия. А то вот ездишь вот в тишине.
Вы очень милый, вы знаете?
Никто. Раньше очень часто.
Это мы что, на Тесле едем?
Нет, это не Тесла.
Что это?
Это Тойота.
Тойота серая и Вячеслав.
Да. Да, Вячеслав. Тойота серая Авалон.
<laughs> Аполлон?
А, нет, нет.
Это как спутник.
Аполлон это немножко другое. А это Авалон.
Ну, это как Аполлон.
Авалон. Есть такой остров Авалон. Есть?
А где он находится?
Не знаю. Я вот, честно говоря, не знаю. Ну, что-то.
<laughs> Вы очень милый.
<laughs>
Вы ничего не знаете, но очень замечательно.
Ничего не знаете, но рот не закрывается, да? <laughs> Так получается. Вы ж петь отказываетесь, какое-то сопровождение какое-то должно быть.
Я сама дойду, я взрослая.
Так, ну що, без 4 хвилин 12, 43 кілометри я проїхав. Вже я їду додому. Прикол. Я навіть не звернув увагу, що в мене пісня грає додому. От. Останнє замовлення народа зробив, щось стояв, стояв, нічого не було підходящого. І я лупанув пішкарусом, тобто пішкарусом, порожняком. Порожняком тепер луплю додому. Якось так. Зараз поїдемо, приїдемо, знімемо фіналочку. Подивимось, що там сьогодні вийшло. Та, гадаю, що небагато. Ну, як то кажуть, що є, все моє. Так що тут... Ох ти ползеш, ю. Цитрамон. Ти що такий повільний? Вже без 3 хвилин 12. Треба трошки хутчіше рухатись. От. Ну, подивимось, що там буде наприкінці. Коли приїду, у мене колеса перекачані, я все забуваю їх приспустити. 2,5 накачав, а треба 2,3. І трохи жорстковато виходить. Ну, це ввечері. Днем, коли їздиш, коли резина тепленька, то воно м'ягенько їде. А так зараз не дуже ввечері. От, нічого, в принципі, прикольного. Кожен день одне й те саме. Майже одні ті самі поїздки. Нічого цікавого нема. Ніяких приколів. Можна було б витягнути зараз з реєстратора. Там було тільки що, но я гадаю, воно нам на каналі не потрібно, бо може бути шкандаль. Був там шкандаль перед реєстратором якраз. Молодіж шкандалила на машинах. Ну, судя по машинам, <laughs> нам воно не треба.
Оце викладати. Так що такі ось справи. Ну так, бульки-меньки сьогодні ще й покатався. Щось трохи було. Трохи зібрав копієчку в свій паровоз. Ладно, не буду затягувати. Так, отже, 12:06. Від дому додому 46 кілометрів вийшло. Так, рахуємо. Не знаю, тут чайові враховувались чи ні. Мабуть, враховувались, да? А, чайових комісія ж не цей, не вираховується. Так. Комісія 24. Короче, 122. 122 додати бонд 397. Відняти 47 гривень. 47 дорівнює. Додати уклон 631. Так, це все з вирахуванням комісії. 1100 за 3,5 години і 46 кілометрів. Ну, таке собі. От, що уклон пише? Середня вартість за кілометр 35,53. Ну, це по замовленням, це не враховуючи подачі. 6 замовлень, 631 гривня чистими. Якось так, отака ось робота, 3,5 години. Так що такі ось справи. Як то кажу, я завжди, всім миру, добра, удачі, п'ятисоток без здачі і замовлень по піздачі. Па-па.